Ну, кіборг, кіборг, то слово, бачите, я не знаю, ну, не наше. Скоріше б сказати, не кіборги, а, а люди, люди честі. Так. Люди честі, котрі борються за, до останнього за свою землю, за, за свій український народ, за, за своє право. Ми українці, і у нас є одна Україна. І повірте мені, не тільки там, у нас, у нас і, і, і донецькі хлопці воюють там, і, і, і з Луганська хлопці, всі разом, розумієте, у нас одна ціль, одна точка зору, у нас одна думка. І ми разом йдемо до, до своєї цілі.
Поранення в пісках шостого на Різдво.
Якраз на Різдво.
Те.
І куди вас поцілувало?
От.
Нога?
Збоку. Бедро. Лікаря питає, кажу, великий шматок м'яса вирвав. Він кинув. Якщо на шашлик поміряти, то порядна компанія. Але там таки зібралося таке товариство з високим бойовим духом. То там в основному добровольчі підрозділи, які мають мотивацію, тобто вони не є мобілізовані, вони не зобов'язані там бути. Їхня мотивація є набагато більша просто, ніж, ніж участь у війні.
От окремий добровольчий шот,
Чота. Чота.
повномасштабний наступ.
Я нагадую нам уже тридцяті роки.
За останні п'ять діб ми отримали більше ста вже пацієнтів. Це тяжкі поранення з ураженням головного мозку, черевної порожнини, грудної клітини і вогнепальними мінно-вибуховими переломами кінцівок. Ці ураження внаслідок дії реактивних систем, зенітних град або якихось інших з великою кінетичною енергією, тому поранення дуже тяжкі, зроблені вже кілька десятків складних операцій. Одна, на жаль, ампутація. На щастя, жодний з цих пацієнтів в лікарні не помер.
Так? Я так розумію, ну, начебто логічно каже президент.
Ці війна, такі стали там.